It's been 6 years since I left home. I ain't going back, wanna let you know. Can't believe you let me go. Like you stuck a knife right through my soul. And I know that, and I know that you can't blame it all on me, but it's not fair. You can't take it out on me, 'cause I don't care. Used to need you just to breathe. Now I got no air.
Я сьогодні приймав участь в крутих самокатних змаганнях в активних парках на ВДНХ, в цьому критому неймовірному парку, котрий побудували під час дуже поганого сезону. Я дуже задоволений, що взагалі це організовують всі ці змагання, тому що їх дуже не вистачає, хочеться кататися, прогресувати, показувати світовий рівень. Треба показувати, це треба прокачувати, це треба робити. Максимально задоволений і скейт-парком, і організацією, і всіми райдерами, і взагалі всією цією неймовірною движусею.
You can't blame it all on me, but it's not fair. You can't take it out on me, 'cause I don't care.
Дуже гарна атмосфера.
Ну, чудові райдери зібрались, чудові змагання, про аматори. Просто всіх оцінили, всім дали змогу покататися.
It's been 6 years since I left home. I ain't going back, wanna let you know. Can't believe you let me go. Like you stuck a knife right through my soul. It's been 6 years since I left home. I ain't going back, wanna let you know. Can't believe you let me go. Like you stuck a knife right through back. You can't blame it all on me, but it's not fair. You can't take it out on me, 'cause I don't care.
Зайняв перше місце, виграв ось такий приз. Хотів би подякувати активному парку за те, що є взагалі можливість кататися в критому скейт-парку зимою. Дуже всім дякую. До побачення.